Серед чарівних краєвидів Гімалаїв прихована похмура реальність. Село Хоксе в Непалі відоме як Долина нирок. Тут майже кожен місцевий житель продав свою нирку, щоб розплатитися з боргами. Мисливці за нирками відвідують цей район багато років. Вони переконують людей попрощатися зі своїм органом, хоч це й незаконно. тридцятиоднорічний Суман – один із тих, хто погодився на вмовляння. Тож він продав свою нирку за кордоном лише за три тисячі сімсот доларів С Ш А.
У мене були дуже великі борги.
निकालेपछि चाहिँ
Я думав про самогубство.
तपाईँको अब ननिकाल्दाखेरि चाहिँ ब्लडहरू।
Я не мав вибору. Я поговорив із другом, і він відвіз мене до Індії.
Його знайомі теж продали свої нирки, кажуть, що для цього агенти зробили їм підроблені посвідчення особи.
Мою нирку віддали жінці, яка видавала себе за мою сестру.
डक्टरलाई चाहिँ अब मेरो दिदी भनेर दिएको,
Думаю, лікар в Індії знав, що я її продав.
दिदी बनाएर दिएको।
Неможливо підрахувати, скільки людей усюди продали свої нирки.
अनि म मलाई त्यहाँ निकालिदिएको यहाँको नेपालको नागरिक।
У цьому селі, у тому селі.
Останнім часом люди вже не так охоче продають свої органи, але тепер виникла інша криза, яка теж пов'язана з нирками. Щороку сотні тисяч непальців їдуть на роботу до країн Перської затоки, й у багатьох із них виникає ниркова недостатність. Лікарі припускають, що причина у спеці та значному зневодненні через погані умови праці. Джит пропрацював у Саудівській Аравії три роки. Зараз двадцятидев'ятирічний чоловік проводить на діалізі по дванадцять годин на тиждень.
Я мусив працювати під час великої спеки, що сягала п'ятдесяти градусів.
काममा पेलाको गरेपछि त पेलाको पेलै गर्छ।
Ми не мали часу ні пообідати, ні сходити в туалет, ні попити води. Я перегрівся.
पिउन जान्थेँ ऊ त भएन।
Раптом я відчув, що ноги пітніють, і я не міг ходити. Потім мені сказали, що в мене відмовила нирка.
लक्षणले गर्दा त्यस्तो भयो भने एक खुट्टा मात्रै सुन्नियो मात्रै सुन्ने भयो।
Лікар цього центру трансплантації каже, що раніше робив пересадки лише людям похилого віку, тепер надходить дедалі більше молоді.
About one third of our transplanted are labor migrant workers who have come from abroad.
Близько третини наших пацієнтів – це трудові мігранти, які приїхали з-за кордону. Вони їдуть здоровими молодими людьми, які придатні для роботи за кордоном, а коли повертаються, то приходять з нирками, що повністю відмовили.
Yeah, they go very healthy young men who are fit to work abroad, and when, when they return, you know, they come, come with the completely failed kidneys.
Деякі країни Перської затоки, такі як Катар, зменшили кількість годин, протягом яких люди можуть працювати на сонці. Однак деякі дослідження показали, що навіть цей час може виявитися згубним для здоров'я.